Шановні учасники громадських слухань, підходить час, вмикаємо мікрофони, вмикаємо камеру. Всім доброго дня. Як звук, як зображення, шановні присутні?
Все добре.
Чути, видно? Зрозуміло. Сьогодні 27 листопада 2023 року ми розпочинаємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд правого берега річки Лімниця в урочище Товсті в селі Берлоги Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області. До відома присутніх хочу нагадати, що громадські слухання проводяться відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єкта господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації і відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня 2023 року, номер 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Одразу інформую, шановні присутні, що ведеться відеозапис, який буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Також хочу зазначити і зауважити, що від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня цього року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Однак управління не перериватиме процес проведення громадських слухань. Зараз дозвольте запропонувати, шановні присутні, порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь представника суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля 10, 15, 20 хвилин. Скільки вам буде потрібно?
10 хвилин буде достатньо, дякую.
Зрозуміло. Доповіді інших учасників, як хтось буде мати бажання, 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань, мається на увазі зауваження, пропозиції, але хочу наголосити ті, які стосуються даної планованої діяльності, 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників громадських слухань про порядок урахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Зрозуміло, дякую. А зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. 13 вересня цього року замовником розпочато процедуру оцінки впливу через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр.
Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації в газетах «Рідна земля» від 15 вересня цього року номер 37 і газеті «Еко Прикарпаття» від 15 вересня цього року номер 10, а також розміщено на дошці оголошень Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист від Новицької сільської ради від 14 вересня цього року номер 282 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. 3 листопада цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитися з звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщенні Новицької сільської ради за адресою селі Новиця, вулиця Шевченка, 71, Калуського району Івано-Франківської області, а також в управлінні екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 23А. Оголошення про початок громадського обговорення було опубліковано в газеті «Рідна земля» від 3 листопада цього року номер 44 і газеті «Еко Прикарпаття» від 3 листопада цього року номер 11, а також на дошці оголошень Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист Новицької сільської ради від 3 листопада цього року номер 331/12-17 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. Так, основні моменти по процедурі ми пройшли. А зараз переходимо до другого питання і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля представнику замовника. Будь ласка.
Добрий день, представник замовника Аліна Чоловська, інженер-еколог товариства «Укртехінжиніринг». Планованою діяльністю передбачається нове будівництво берегозакріплювальних споруд правого берега ріки Лімниця в урочищі Товсті, село Берлоги Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області. Необхідність реалізації планованої діяльності викликана тим, що води рік Веснівка та Лімниця на території села Берлоги В урочищі Товсті підмивають правий берег ріки Лімниця та інтенсивно руйнують його з кожним роком, підходячи все ближче до існуючої автомобільної дороги. Наявна небезпека підтоплення та руйнування дороги, яка веде з села Новиця до села Берлоги. Планована діяльність спрямована на запобігання шкідливій дії вод шляхом створення комплексу гідротехнічних споруд на паводконебезпечних ділянках рік і розроблення ефективної системи прогнозування небезпечних гідрологічних процесів, встановлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок. В адміністративному відношенні ділянка планованого будівництва розташована в селі Берлоги на землях водного фонду, де діє режим обмеженої господарської діяльності у відповідності до вимог Земельного та Водного кодексів України, додержання вимог яким є одним з пріоритетних в процесі реалізації планованої діяльності. Ділянка провадження планованої діяльності знаходиться в межах ландшафтного заказника місцевого значення ріка Лімниця з водоохоронною смугою вздовж берегів шириною 100 метрів. У відповідності до статті 86 Водного кодексу на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд. Планована діяльність не порушує режиму ландшафтного заказника у відповідності до положення про ландшафтний заказник ріка Лімниця з водоохоронною смугою вздовж берегів шириною 100 метрів та належить до переліку видів діяльності, що належать до природоохоронних заходів. А саме: будівництво, розширення та реконструкція протиерозійних, гідротехнічних, протикарстових, берегозакріплювальних, протизсувних, протиобвальних, протилавинних і протиселевих споруд, а також проведення заходів з захисту від підтоплення, затоплення, направлених на запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів, усунення або зниження до допустимого рівня їх негативного впливу на території та об'єкти. Загальна площа ділянки планованої діяльності становить 0,576 тисячних гектара, площа забудови спорудами 592 метри квадратних. Тривалість здійснення планованих робіт передбачається один місяць. Здійснення робіт передбачається в одну стадію. Тип і конструкцію берегокріплення обрано в залежності від геологічних особливостей берегових ґрунтів, природокліматичних факторів, гідрологічного режиму рік, рельєфу території, наявності та характеристики будівельних матеріалів. Згідно обраного варіанту планованої діяльності передбачається для відведення вод річки Веснівка від дороги та спрямування їх в русло ріки Лімниця передбачається відрегулювати русло ріки Веснівка шляхом влаштування прокопу на довжині 60 метрів. Для направлення води в один з двох рукавів ріки Лімниця для недопущення протікання вод в безпосередній близькості від дороги передбачається влаштування струмонапрямної дамби, підсипка правого берега і кріплення призмою з великогабаритного каменю на довжині 76 метрів. Виконання робіт буде проводитись в наступній технологічній послідовності: підготовчі роботи, регулювання русла, влаштування струмонаправневої дамби та кріплення правого берега великогабаритним каменем. Укріплення берегу великогабаритним каменем дозволить зміцнити берег водного об'єкту, забезпечить стійкість берегової лінії протягом тривалого періоду. Великогабаритний камінь є доступним будівельним матеріалом з високою міцністю та морозостійкістю.
Берегозакріплювальні споруди не є об'єктом екологічного ризику та в процесі їх експлуатації не здійснюватимуть впливу на елементи навколишнього природного середовища. Отже, вплив об'єкту планованої діяльності передбачається виключно на етапі виконання будівельних робіт. Вплив <clears throat> на повітряне середовище. Планована діяльність не передбачає стаціонарних джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Будівельна техніка, там задіяні в будівництві машини і механізми, які працюють на дизельному паливі та бензині, є джерелом утворення забруднюючих речовин. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря складатиме 6,28 тонн на період будівництва, в тому числі парникові гази 6,8 тонн на період будівництва. В результаті розрахунку розсіювання забруднюючих речовин концентрація забруднюючих речовин під час проведення будівельних робіт не перевищуватиме встановлені гранично допустимі нормативи. Негативний вплив на водне середовище може бути пов'язаний з тимчасовим скаламучуванням вод рік Веснівка та Лімниця в місці виконання запланованих робіт. Організоване і неорганізоване скидання стічних вод до водних об'єктів не передбачається. Підземні водоносні горизонти впливу не зазнають, оскільки влаштування водозабірних свердловин та колодязів даної планованої діяльності не передбачено. Миття будівельної техніки в межах планованих ділянок не передбачено, що виключає ймовірність забруднення підземних водоносних горизонтів важкими металами та нафтопродуктами. Вплив на водне середовище передбачається короткостроковий та допустимий. Плановані будівельні роботи тимчасово, локально погіршують умови існування біоценозу, іхтіофауни та наземної флори і фауни. Можливий тимчасовий вплив на іхтіофауну, <clears throat> оскільки при підвищенні мутності водойми будуть порушуватися природні умови існування ряду організмів. Вплив можна вважати короткостроковим та допустимим. При виконанні комплексу планованих робіт відсутні фактори хімічного, біологічного та радіоактивного забруднення ґрунту. В процесі планованого будівництва планований об'єм земляних робіт становитиме 3100 метрів кубічних. В подальшому ґрунт використовується для влаштування ґрунтової перемички, влаштування струмонапрямної дамби, влаштування берега та розрівнюється по території. Після завершення робіт ділянка буде прибрана, місця стоянки машин і механізмів, а також інші ділянки, де були допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, будуть приведені до природного стану. Будь-яке користування надрами, розорювання земель або вилучення додаткових земельних ділянок планованою діяльністю не передбачається. Вплив оцінюється як короткостроковий та допустимий. Протягом виконання планованих робіт всі утворені відходи збиратимуться у відповідні контейнери, які будуть встановлені на спеціально відведеній території. Всі відходи будуть обліковуватись та передаватись на утилізацію по мірі їх утворення. Вплив об'єкту в частині поводження з відходами є екологічно допустимий. Соціальний ризик планованої діяльності згідно розрахунків є прийнятний та не буде чинити негативного впливу на життя людей. Шумове забруднення від машин та механізмів, задіяних в процесі будівництва, має тимчасовий характер та не перевищує допустимого рівня на межі житлової забудови. Роботи з реалізації планованої діяльності не призведуть до незворотних негативних змін в навколишньому середовищі. Без проведення обраних берегозакріплювальних заходів зупинити подальший розмив та руйнування берегу неможливо. Відмова від будівництва берегоукріплювальних споруд недоцільна, оскільки руйнування берегу продовжуватиметься, що призведе до затоплення дороги та території населеного пункту в перспективі. Дякую.
Пані Аліна, дуже дякуємо вам за доповідь. Шановні присутні, чи є запитання до доповідача? Хто має бажання, ще є можливість написати в чат. Немає питань. Тоді переходимо до наступного пункту регламенту. Збирання зауваження пропозицій. Можливо, хтось має, але хочу до відома присутнім наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймаються рішення щодо видачі чи відмови у видачі висновку з даної планованої діяльності. Громадські слухання проводяться з метою належного збирання інформації, зауваження пропозиції, які в свою чергу будуть висвітлені у звіти про громадське обговорення і які буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Чи є зауваження пропозиції? Я зрозуміла, що відсутні, так? Тоді, шановні присутні, хочу нагадати, що громадське обговорення триває включно до 12 грудня 2023 року. Хто буде мати бажання чи надумає, будь ласка, чекаємо. В такому разі, на даний час, якщо зауваження пропозиції відсутні, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, нове будівництво берегозакріплюваних споруд правого берега річки Лімниця в урочище Товсті, в селі Берлоги Новицької сільської ради Калуського району Івано-Франківської області і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу. Мирного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.